Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Я хочу сьогодні розказати одну історію, яка трапилась з нами, з моїм чоловіком і зі мною. І хочу цією історією показати, як ми всі впливаємо на долю когось, на розвиток подій когось, бо ми люди як ланцюжок між собою. І від того, як ми що зробили, залежить подальша доля чогось там, чи когось, чи якогось процесу. Коротко, мій чоловік одного дня знайшов гаманець. Я була на роботі, той день я поїхала на авто, і чоловік каже: я прийду до тебе просто пішки і заберу тебе, і разом вже на авто поїдемо назад додому. І ось я закінчила працювати, він прийшов, ми сіли в авто, а він каже, що потрібно ще заїхати в одне місце. Каже, я знайшов гаманець. І ця жінка, вона проживає десь неподалік тут. Тому що в гаманці все, що потрібно, <laughs> так, всі документи. Всі документи, ми проживаємо в Німеччині, Ausweis, тобто так, внутрішній паспорт країни, так, і різні карти, і права, водійське посвідчення, і гроші, і все-все-все, що можливо. Добре, кажу. Ми поїхали, на жаль, не було нікого вдома. Олег каже, можливо, до поштової скриньки. Я кажу, ні, потрібно віддати руки в руки. Невідомо, чи проживає тут, чи ні, яка ситуація. Потрібно віддавати такі речі в руки. Добре. Сіли ми до машини, ну що далі? Я кажу, подивись, які є карти, може банк, може вона фітнес якийсь відвідує, може ще щось. Де можна зачепитися, так, де її знайти. Він відкриває, а там є карта, вона ходить до одного фітнес-клубу. А цей фітнес-клуб якраз виходить так, що мій магазин, де я працюю, тобто магазин, де я працюю, вона проживає, і фітнес-клуб якраз все поруч. І Олег і знайшов між цим фітнес-клубом і нашим магазином Декатлоном, знайшов цей гаманець по дорозі. Олег подивився, є карта, пішли ми, під'їхали ми до цього фітнес-клубу. Зайшли ми, кажемо, ось ця жінка вас відвідує, ми знайшли гаманець, її потрібно знайти. Вони подивились на рецепції. Подивився один чоловік був молодий, подивився в базі, каже, так, є така. Почав він, ми попросили зателефонуйте, він почав дзвонити, номер недоступний.
Він каже, то залишіть, і, можливо, ми пізніше її знайдемо. Я щось завагалась, кажу, та ні, Олег, давай заберемо, самі знайдемо. А Олег каже, та ж всі чесні люди, все нормально, давай залишимо. І ми залишили. Він сказав, що ми її знайдемо. Потім минають дні, минають дні, я кажу, потрібно якось зайти в цей фітнес-клуб, фітнес-студіо, тому що це поряд з моєю роботою. Але я завжди так іду тютілька в тютільку, хвилинка в хвилинку до роботи чи їду. І тому все не було часу, все не було часу. І так минає 3 тижні. І якось я вже сама так спланувала, думаю, так, щоб залишилося мені з 15 хвилин, тому що зайти, порозмовляти, щось там запитати. І думаю, зайду. І одного дня я заходжу. І був на рецепції інший чоловік, працівник, і я кажу, така-така історія була 3 тижні тому. В будь-якому випадку в них є камери, так, що ми приходили, давали гаманець, думаю. І кажу, ми приходили і дали вам гаманця, така-така то жінка. І питаю, що там, як ситуація з цією справою. Цей чоловік подивився на мене, а, так, гаманець, відчиняє одразу тут на рецепції стіл, так, і там такі шуфляди. Він відкриває першу, і це було прямо в першій. Бо тоді, коли ми поговорили, той чоловік в першу поклав, а цей так відчиняє і так, цей? Я кажу, так. Я кажу, він ще у вас? То ви, кажу, ще не знайшли цієї жінки? Ми зателефонували, вона була недоступна і все. А я кажу, то у вас є керівник, ви до керівника зверталися, є поліція, тому що це чужі документи не можна тримати по закону. Потрібно звернутися до поліції. 3 тижні пройшло. Я кажу, я в шоці, бо ця жінка нервується, може вже почала робити там, виробляти нові папери, документи, це і банківські карти, це, кажу, і Аусвайс. От якби ви, кажу, втратили, ну як так? Ми сказали шефові, вона недоступна, ну то і лежить далі цей гаманець. І що далі? Кажу, то давайте мені його назад, я сама її знайду. Ну, він, звичайно, не дав, каже, ні, я не буду давати. Але я кажу, це я вам його приносила, у вас є камера, ні, я давати не буду. Дайте мені телефон. Він не актуальний. Дайте мені номер. Він не актуальний, ми дзвонили, ніхто не відповідає. Я його вломала. Він мені дав телефон. Кажу, дякую, вийшла на вулицю, подзвонила до Олега. Олег каже, я зараз задзвоню до поліції, скажу, що так, за такою адресою я залишив гаманець і що потрібно <laughs> повернути людині, власниці. Вибачте, не так було. Я спочатку вийшла, не взяла номер телефону і подзвонила до Олега і розказала йому. В цей час Олег там дзвонив до поліції, а я стою, стою така там на перехресті. Повернуся. Повертаюся, кажу, дайте мені номер телефону. Дав він мені номер телефону.
Я одразу, зрозуміло, почала перевіряти, чи є WhatsApp, Telegram. Бо якщо телефон не актуальний, але ж, можливо, якась з цих програмок, чи WhatsApp, чи Telegram, чи інша підв'язаний, розумієте, можна по телефону, навіть по старому, ім'я, прізвище, де проживає людину, знайти. І я знайшла WhatsApp. Є під цим номером. Я прийшла на роботу, почала дзвонити, ніхто не відповідав. Я написала повідомлення, голосове повідомлення, що ми знайшли ваш гаманець, відізвіться, будь ласка. Все, більш ніякої інформації, бо я теж не знаю, хто там на кінці провода, так скажемо. І як я таке повідомлення вислала, то жінка одразу мені передзвонила. І ми порозмовляли. Я кажу, як вас звати? Вона сказала, я кажу, коли ви приблизно, я, знаєте, як слідчий, коли ви втратили, а який ви фітнес, кажу, клуб відвідуєте? Вона сказала, який? Тобто все сходиться, так? Бо на фотографії жінка, відповідає жінка, але невідомо, хто там. І я кажу, ваш гаманець у вашому фітнес-клубі, біжіть, заберіть. Кажу, якби я знала, я б раніше ще до них прийшла. Але, кажу, я думала, вони вас знайшли. Якщо не знайшли, то, може, задзвонять на поліцію, але вони цього не зробили. А вона каже, так, номер я змінила, не актуальний, але, каже, в них же ж є моя електронна пошта. Ну, дійсно, в базі є електронна пошта. Якщо з адміністрацією все нормально, якщо з обов'язками все нормально, така ситуація, і у вас є дані, то, ну, це ж 2 хвилинки написати листа маленького, так, що ваш гаманець у нас, зайдіть. Ніхто цього не зробив, бо всім по барабану. І вона каже, дуже дякую, все. І каже, де ви працюєте? Бо ми так в розмові, я кажу, тут недалеко, я кажу, в Декатлоні. Так, я знаю Декатлон, як вас звати? Ну, я сказала, Віта, все. Ну і все, вона каже, я заберу, дякую. Так як вона близько проживає, і, мабуть, вона була чи дома, чи близько, ну, буквально максимально 30 хвилин, 20-30 хвилин я на роботі, і кажуть, тебе шукає одна жінка. Підходить вона до мене, прийшла вона забрала гаманець і прийшла до магазину. Прийшла до магазину і ще й не з пустими руками. Вона з дому захватила вино. Вона там в одному закладі працює, де в них винний погріб, вони власне вино виготовляють. І дуже добре вино принесла, каже, це вашому чоловікові, дуже вам дякую. Каже, я пішла, забрала свій гаманець, все на місці, Боже, добре, що я ще не встигла нічого робити.
Але, каже, вже почала з банком і ще, ну, думала, що аусвайс теж робити, новий паспорт. І каже, це така блокада, хотіла поїхати, бо були якраз вихідні, там свято було. І каже, документу немає, і вже вона не поїхала, куди планувала. До чого я веду, люди? Була можливість в них і знайти її все. Не можете чи не хочете на це витрачати час, передайте поліції. Люди цього не зробили. Отак, якби я не прийшла питання, скільки, як довго ще лежав би гаманець там в тій шуфляді. Я не розумію, це ж важливі такі документи так для кожного. Тому що, ну, це все. Любий крок, і тобі потрібні документи, і люди так халатно відносяться. Я була в шоці. Я ще так, в мене було бажання зайти до них, розказати їм, але думаю, що це дасть і навіщо воно потрібно, це все. І сказати, що я її за 5 хвилин знайшла. Ось в мене від цього фітнес-клубу до магазину, я не знаю, там 300 метрів може, приблизно, бо так через перехрестя, поруч. І я взяла телефон, і в мене вже 5 хвилин, номер телефону взяла, і в мене 5 хвилин там залишається вже до роботи. Я поки йшла, я вже продивилася так. Я за 3 хвилини, за 5 хвилин знайшла цю жінку. Я зайшла в магазин, бо вже треба мені теж працювати. Я швиденько ще їй зателефонувала і встигла їй за 5, за 10 хвилин я знайшла людину. А вони 3 тижні, ніхто цим не займався, розумієте? Отак. Байдужість, це байдужість. Просто от тупа, вибачте, що я так кажу, тупо байдужість, тому що я не знаю, як це називати. Та я Олегу розповідаю, він каже, а я вже встиг, поки ти там свої справи рішала, поки її знайшла. А я, каже, вже на поліцію позвонив і дав всі дані. То він потім позвонив, сказав, що відбій, що вона забрала свої документи. І ось така історія. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте і чи траплялися у вас якісь такі історії. І давайте будемо людяними, давайте, якщо що в наших силах, то зробити, так? Бо це елементарно 2 хвилини написати листа, чи знайти її на WhatsApp, чи на Телеграмі цю жінку і віддати. Дякую за те, що прослухали. Всього вам найкращого і до нових відео.